Тип розвитку. Що ж це таке і для чого це? Знову ж таки, наша ціль в даному випадку – це те, щоб компанія рухалась до якихось цілей і розвивалась. Чому це так важливо? Адже тоді команда це робить разом. І це набагато більше їх заохочує до спільнодій. Що ж це може бути? На нашому прикладі. У нас кожен тиждень, наприклад, хтось виступає в компанії. В більшості випадків поки що це я, але я стараюся робити так, щоб кожен з членів команди підготував якусь цікаву, актуальну тему для всіх. Так, з цим можуть бути складнощі, що саме для всіх учасників важливо. Наприклад, були такі теми, як персональна ефективність, як планувати свій час, як підготувати свою візитівку для Telegram, упаковку і все, що з цим пов'язано. Були теми по A I, як його застосовувати від мене, так. Також це теми по англійській мові, яка актуальна для більшості учасників, і це в форматі голосування. Як це можна робити? Це можна робити на щотижневій основі. Є компанії, які це вписують в робочий час, є, які це роблять не в робочий час. Звичайно, в робочий час людям більш охотніше це робити. Що це далі може бути? Це може бути як в офлайн, так і в онлайн варіанті. Можна вибирати книгу і разом її читати. Можна разом проходити якийсь курс. Можна запрошувати спікера на якусь тему і створювати обговорення цього. Тільки головне, щоб не було просто монолекції. Можна, щоб один з членів команди в тебе виступав. Це взагалі геніальна практика, бо більшість людей, особливо серед молодого покоління, хочуть бути якими? Дві речі – відомими і багатими. Це дає людям відчуття своєї важливості, те, що вони чогось досягли, і вони цінні іншим. Далі, що це ще може бути? Це може бути спільне, наприклад, вивчення української, англійської мови на щотижневій основі. Що ще це може бути? Це може бути вивчення якоїсь нової методології чи втілень інновацій. Наприклад, зараз A I – це просто над, надможливості, які мало хто розуміє. Що ще це може бути? Це може бути, наприклад, розуміння, як ти, ми теж робили, взагалі для чого ес ем ем в нашій компанії. Так, бо не всі працівники, не вся команда взагалі не розуміє, що таке ес ем ем, для чого це, що воно нам дає і що з кожної сторони від кожного треба для досягнення цілей ес ем ем. Так, ми також це робили. Що ще це може бути? Крім книг, це може бути проходження курсів, проходження спільних тренінгів та розвитку. Наприклад, в одній з компаній, де я працював, це було проходження. Люди проходили спільний фінансовий тест, а для нього потрібна підготовка на протязі року-двох. Як ще це може бути? Це може бути поєднання якихось виїздів, наприклад, тренінгів. Наприклад, дуже гарний прокачуючий тренінг, по який можна одночасно записати неформальний, наприклад, проходження якихось дистанцій. Це Може бути дуже багато варіантів. Подумай, які можуть бути варіанти саме в твоїй компанії. І як часто. Якщо немає бюджету, окей, не проблема, це можеш ти робити, керівники, люди в твоїй компанії, можна читати книги, курси, все, що з цим пов'язане. Якщо є бюджет, можна запрошувати спікерів, занотовувати, скільки ви інвестували в навчання, також відображати це в плюсах вашої компанії. Що ти можеш в цьому плані зробити для своєї компанії, команди? Подумай, будь ласка, випиши ці варіанти і спробуй поставити це на постійний потік.